У Житомирі у дві тисячі двадцять четвертому році планують відремонтувати понад сто двадцять вулиць та провулків. Роботи виконуватимуть комунальники. Капітальних ремонтів проводити не будуть. Наразі вже є сформований перелік адрес, втім він може доповнюватися, зазначив заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
У нас вже закінчено весняне обстеження, де залучені були працівники комунального підприємства управління автомобільних шляхів та патрульної поліції, і визначено більше ста двадцяти вулиць, де є потреба проведення аварійних та поточних ремонтів. Ми не говоримо про капітальні ремонти, тому що управління автомобільних шляхів займається тільки поточними ремонтами. Капітальні ремонти в цьому році точно не планується. Зараз працює комунальне підприємство наше на вулицях Східна, Корольова та вулиця Домбровського, і далі вже згідно цього переліку.
Спочатку залатають ями, а потім відремонтують більші ділянки дороги.
Якщо ми говоримо про е, початок сезону, це тільки ямковий ремонт, це так називаємо аварійний ремонт, який буде десь, я думаю, на протязі всього квітня. Е, так як от зараз ось почали по вулиці Східній, без фрезерування, е, тобто убрати аварійність. Є багато, е, згідно актів обстеження, є приписи патрульної поліції щодо е, ям, які зараз утворені. Тому в першу чергу це зняти аварійність, а потім вже буде ремонт поточний з фрезеруванням, середніми та е, великими картами. Якщо ми про великі карти, це наші проспекти, це проспект Незалежності, проспект Миру, це вулиця Київська. У нас проспект, наприклад, має сорок дві тисячі квадратних метрів. В минулому році відремонтували там п'ять-шість тисяч квадратних метрів, потребують набагато більше.
Комунальне підприємство управління автомобільних шляхів вже оголосило тендер на закупівлю чотириста десять тонн бітуму з очікуваною вартістю дванадцять мільйонів триста тисяч гривень. У міській раді кажуть, що загалом у дві тисячі двадцять четвертому році на ремонт доріг планують витратити п'ятдесят один мільйон гривень.
Закладали в бюджет на цей рік в сумі п'ятдесят один мільйон гривень на поточний ремонт, це від початку до кінця року.